Я вас вітаю. Мене звати Жмен, але ви можете називати мене Жмен. Отож, сьогодні спробуємо трошки похімічити, а точніше провести тести матеріалів на майбутнє. Що я буду робити? Якщо коротко, то змішувати силікон із різними речовинами. По-перше, що таке силікон? В даному випадку це двокомпонентна маса на основі платинового каталізатора. Використовується для заливки майстер-моделі із ціллю отримання точних копій під час тиражирування. Існує куча повно-повно варіантів використання силіконових компаундів, але сьогодні спробуємо дещо цікаве. Тести матеріалів я буду проводити для того, щоб з'ясувати, як і чим можна розбавити силікон, чим його можна кольорувати та як запобігти того, щоб готовий продукт по властивостям відрізнявся від оригіналу. Отож, для чого це потрібно? Якщо коротко, то для самостійного створення силіконової фарби. Як відомо всім майстрам бутафорам, будь-який готовий силіконовий виріб дуже важко пофарбувати, до нього майже нічого не липне. Ти не можеш просто взяти трошки акрилу, гуаші, акварелі або олії і пофарбувати виріб так, як тобі потрібно. Проблема проста: силікон добре липне тільки сам до себе. Отже, найпростіший варіант – взяти силікон такого ж типу, колірувати його в необхідний тон та наносити пензлем або аерографом. Для цього у цивілізованому світі вже придумали необхідні матеріали, але купити їх в Україні або неможливо, або ціна такого комплекту буде просто непідйомною. Це і стало основною ідеєю цього відео. Змішувати силікон для кольору буду з наступними матеріалами: порошковий пігмент та художні олійні фарби. Для розжиження та підвищення коефіцієнту текучості із сольвентом, етиловим спиртом, розчинником номер 650, ізопропиловим спиртом та розчинником для олійних фарб без запаху фірми Роса. Також під шумок змішаємо силікон із звичайним борошном, щоб зробити його менш текучим. Результати дуже передбачувані. Порошкові пігменти та олійні фарби кольорують силікон відмінно.
Розчинником без запаху фірми Роса силікон можна довести до потрібної консистенції без втрати оригінальних технічних характеристик, навіть для фарбування за допомогою аерографа. Такі ж матеріали, як сольвент, етиловий спирт, розчинник номер 650 та ізопропиловий спирт або порушують хімічний склад силікону, або повністю руйнують матеріал. Тому для використання в даній ситуації непридатні. Ну і борошно, як і будь-який порошковий наповнювач, спрацювали ідеально. Не знаю, чи знадобиться вам така інформація, але для себе я висновки зробив. Похімічимо щось іще наступного разу. А поки що, бувайте здорові!